Притулок «Дай лапу, друже», місто Запоріжжя. Наш величезний притулок, який на сьогоднішній день є домом для 520 тварин, знаходиться в жахливому становищі. На сьогоднішній день в нас залишилось кормів лише на 2 дні. І після цього у притулку настане голод. На жаль, усі фонди, до яких ми звертаємось і пишемо, мовчать. Або кажуть, що немає чим допомогти. Саме тому ми більше не можемо чекати і звертаємося за допомогою саме до вас. Нам вкрай важлива ваша допомога. Усі тварини, які живуть на сьогоднішній день у нашому притулку, потребують саме вашої допомоги. Усі тварини, яких ми рятували усі ці 15 років. Ми прийняли дуже велику кількість тварин за час війни. Але ми просто більше не можемо нікому допомагати, якщо не допоможуть нам. Будь ласка, почуйте нас, нам вкрай важливо, щоб ви нам допомогли. Будь ласка, допоможіть нам зібрати кошти на закупівлю кормів для тварин притулку «Дай лапу, друже».